Давайте подивимось на сучасну трьохмірну візуалізацію турецької фортеці Єні-Дунья, яка стояла з тисяча сімсот шістдесят п'ятого по приблизно тисяча сімсот дев'яносто перший рік на місці сучасного Приморського бульвару в Одесі в районі Воронцовського палацу. Цю реконструкцію зробив відомий харківський архітектор Ігор Титаренко, який давно і професійно займається історичною реконструкцією різноманітних фортифікацій, замків та фортець. Він спирався на відомі замальовки фортеці Хаджибей, архівні документи, опис міста Хаджибей у літературі та типову турецьку та татарську архітектуру того часу. Звісно, така реконструкція не може бути абсолютно точною та має в собі певну творчу складову. Однак вона дає можливість хоча б приблизно побачити майбутню Одесу такою, якою вона була за часів Османської імперії до завоювання Росією у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році та майбутнього перейменування на Одесу тисяча сімсот дев'яносто п'ятого. Фортеця мала майже чотирикутну форму і відносно невеликі розміри. Ширина фортеці по фасаду була одинадцять саженів, довжина близько шістнадцяти саженів, висота веж ставала до чотирьох саженів, а стін до трьох з половиною саженів. Одна сажень – це приблизно один метр сімдесят сантиметрів, зріст людини середнього зросту. Фортеця була обведена високою досить стіною з бійницями та круглими вежами з боків. У центрі повернутої до берега фортечної стіни розташовувалася широка прямокутна головна вежа з аркою воріт посередині і конусоподібним дахом. З суші фортеця була обнесена земляним валом. Посередині розташовувався зовсім невеликий будиночок паші розміром не більше шести саженів у довжину та чотирьох саженів у ширину. На деякій відстані від дому була влаштована глибока сапа, фактично яма для зберігання пороху. У мирний час на кутах, тобто на вежах цієї фортеці, стояли чотири гармати. Всього ж було до восьми гармат у, на озброєнні гарнізону.